Вперше незалежність України була проголошена 22 січня 1918 року. На жаль, тоді зберегти її не вдалося, але загальними зусиллями, кров'ю і потом ми змогли здобути її в 1991 році.
На шляху українців було багато перешкод: війни, геноцид, голод, заслання. Але навіть у 21 столітті ми протистоїмо агресору, який зазіхнувся на нашу незалежність.
Але ми не зламались тоді, не зламаємось і зараз. Саме сьогодні майбутнє України, зміцнення державності та збереження культури залежить від кожного з нас.
Саме від нашої націленості на боротьбу, патріотизму та наполегливої праці нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності.
Ми не здамося, не опустимо рук. Нас не залякати. Україна – самостійна, вільна і неподільна держава. І буде такою завжди. Все буде Україна.
І покажем, що ми браття козацького роду.